Лот сьомий. Осіння тепла куртка, розмір L, Only Sons. Більше мірять L X L. Водонепроникна, п'ять тисяч мембрана. Всі бірки на місці. З капюшоном курточка Jack Jones L X L. Кишені прорезинові, водонепроникна. Куртка сто грамівка, L. Також L. Selected Home розмір S, по факту M. Jack Jones класна курточка L. Шкірзамінник Only Sons L X L. Jack Jones M L, L X L і Selected Home розмір X L по бірці. сто п'ятдесят євро.